Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Останнім часом деякі відомі медійні особи відверто почали загравати зі впливовими олігархами, чи то задля щедрої винагороди, чи то з інших зрозумілих причин. Так, нещодавно Дмитро Гордон в ефірі на своєму каналі активно почав вихваляти мільярдера, натякаючи нібито на його вагомі заслуги перед Україною. Я думаю, що ті багаті люди, які в цей важкий момент були з Україною, будуть продовжувати будувати тут свій бізнес, вкладати гроші і допомагати людям навколо, як вони це роблять. Як це робить той же Рінат Ахметов, я про інших багатих людей і їх допомогу державі більше нічого не чув, якщо чесно. Якщо таке є, ви мені скажіть, тому що дуже багатих людей в Україні було чимало, а допомагає тільки Ахметов. Поки крім нього жодного прізвища нема, хоча б так жертовно допомагав країні, знаходячись у ній увесь цей час, жодного разу не відвідуючи Захід, а продовжуючи разом зі своїм народом переживати весь жах війни, заявив він у ролику. Деякі інсайдерські телеграм-канали, як «Батальйон Монако», провівши розслідування, припускають, що за таку показову оцінку журналісту могли заплатити близько вісімдесяти тисяч доларів. Така теорія є цілком логічною, враховуючи останні рекламні повідомлення із вуст Гордона, оскільки подібні заяви лунають вже не вперше. Так, під час прямого ефіру на телеканалі того ж Ахметова «Україна двадцять чотири» ведучий Василь Голованов торкнувся теми закону про олігархів. І тут Гордона понесло. Він не скупився на компліменти та похвали на адресу Ріната Леонідовича. Якби у всього офісу президента було б десять відсотків мізків Ріната Ахметова, то наша країна набагато краще жила б. Це я вам точно кажу, як людина, яка бачила найкращих людей епохи, заявив борець за справедливість Дмитро Гордон. У соціальних мережах давно обговорюють різку зміну позицій журналіста щодо роботи О П та апарату Ер Ен Бе О. Позаяк не так давно Гордон хвалив його керівника Олексія Данилова, він ще нещодавно називав посадовця верхом роботи українського патріота. Один із користувачів соціальної мережі Twitter опублікував фрагмент інтерв'ю Гордона виданню «Політика», в якому журналіст і телеведучий заявив про вражаючі масштаби та темпи роботи Ер Ен Бе О. Мені дуже подобається, як працює Ер Ен Бе О. У нас ніколи ще не було такого рівня роботи. Данилов сьогодні – це верх можливостей українського патріота. Мені дуже подобається, я чекаю продовження і сподіваюся, що ця робота не буде згорнута, і ми аплодуватимемо рішенням Ер Ен Бе О, ще нещодавно заявляв Гордон. Однак телеведучий протягом короткого часу радикально змінив позицію на діаметрально протилежну і різко виступив проти ухваленого з ініціативи президента Володимира Зеленського антиолігархічного закону та методу внесення олігархів до реєстру. Гордон різко змінив свою думку і почав публічно критикувати дії Ради національної безпеки і оборони. Підвезли нове перевзуття Гордона на тему Ер Ен Бе О епічно. Як швидко він розвернувся на сто вісімдесят градусів, варто Зеленському продавити антиолігархічний закон, і відразу Гордон став його головним критиком. Мда, зазначено в коментарі до відео. Ось так деякі медійні паразити намагаються нажитися на відвертому просуванні корупції та олігархізації, проте непомітним у нашій країні залишатись вкрай важко, і будь-які подібні перевзування одразу ж помічає народ. Народ, який втомився від брехні та куплених телевізорів. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.